Коли приходять клієнти, учні, неважливо, навіть просто люди в житті, да, і бувають, ну, частіше за все, у нас бувають негативні ситуації, да, коли людина щось ляпнула, щось образила, або запитала питання, про яке, особливо клієнти, да, типу, в яке може навіть не входити в твою компетенцію, або в твій продукт, або те, що ти даєш. Але людина питає, да? І що з цим робити?
Мгм.
Особливо, коли ти ну, взяла з людини гроші, ведеш цей продукт або продаєш, тут завжди такий, ти сказав, в мене завжди, завжди бій, біги, замрій, в тебе завмирання. І це правильно, тому що ти завмираєш на моменті, щоб зрозуміти питання, щоб його якраз, я теж так роблю, тобто я ну, тобто пережовую це питання, якщо я його не знаю, да, і даю, типу, там, що я ввечері про це подумаю, відповім. Тобто я беру паузу. Будь-які, як сказати, незручні, некомфортні дії в твою сторону, зазвичай це якісь питання або висказування, да? Або навіть незадоволення і критика. Як ми реагуємо? Це так якраз, що я хотіла сьогодні проговорити, що гнів народжує гнів, да? Злість народжує злість. Це от класний приклад, коли ти стоїш в магазині, да, і всі ці, мабуть, цей приклад проходили, а позаду якась жіночка така крикліва, да, оцей вампірчик, який тебе піджимає цей тачкою, або тебе намагається, ну, тобто заходить в твою зону комфорту. Кричить там відкрити касу, оце незадоволення, і ти прям спиною відчуваєш, що тобі вже некомфортно. І ти б вже навіть теж, знаєш, перемістилася б на іншу касу, але твоя черга підходить. І що зазвичай ми в такий момент відчуваємо? Коли за позаду нас незадоволення, критика, агресія, ми одразу хочемо зжатися, типу захисна реакція. А далі більшість із нас промовчить. Чому? Тому що нас так навчили, що ми повинні бути хорошими, воспитаними, да, етика, де ти в суспільстві знаходишся. І більшість промовчить, бо ми не любимо ці конфлікти. Але що ми робимо? Ми все в себе впитали, оцей негатив, що позаду нас був, і з цим негативом пішли додому. Що трапляється далі? Дома ми ж не висказали цей негатив, і він копиться, він залишився в твоєму тілі. Це невисказана негативна емоція, яку ти, як губка, впітала, да? Не висказавши тій людині, яка, ну, етично, да, тобі це дала. Тобто ми одягли на себе. Ти приходиш додому, і зазвичай це пара звичайних дій, звичок твоєї сім'ї, чоловіка, дитини, собаки, батьків, і ти вибухаєш. Тобто це може накопичуватися, це може не одразу бути день в день. І ти просто вибухаєш, і оцей негатив, який ти там впитала в себе, ти його передаєш своїм близьким. Що роблять твої близькі в цей момент? Вони не очікували, що на них це прилетить, так? Як і ти не очікувала, коли, наприклад, в цьому магазині стояла.
Вони починають теж зжалися, сховалися, і захисна реакція, але дома діють інші правила. Це вже не незнайомі люди, це вже твої люди, да? Це близькі люди. І тут ми вже можемо не стриматися, і твої близькі, чоловік, дитина або батьки починають тобі віддавати те, що ти на них вилила. І таким чином іде кругообіг у вас дому, що ви оцей негатив, який вообще до вас не відноситься, який хтось із вас підхопив отам на вулиці, приніс в дім, да, як от брудна обувь, і ви це от не починаєте пережовувати. Це от, як сказати, найпоширеніша ситуація. А потім ще включається самокритика і бічування, що на що я це зробила, я не хотіла ображати, чого я так не втрималася. Тобто ми починаємо себе ще їсти за те, що вже по факту зробили. І в більшості випадків люди не йдуть одразу вирішувати ситуацію, вибач, там я не хотів, ні. Ми ще хоча б пару годин або днів тримаємо в собі цей весь негатив, ще його підсилюємо, да? Ще крутимо його в голові. І оце ми породжуємо багато-багато негативної енергетики, яка потім сказується на здоров'ї першим чином, да? На грошах, на відносинах. І є інша ситуація, да? Це от зараз буде просто класний приклад. Коли, наприклад, до тебе звертається незнайома людина на вулиці, і вона до тебе одразу звертається, знаєш, таким там Оксаночка, Катюша, типу, доброго дня, я вас там типу знаю, або допоможіть. Тобто, коли до тебе звертаються з таким же м'яко ласкательним, да, ім'ям, або дуже так щиро до тебе звертаються за допомогою, вони тебе розполагають на цю енергію. І тобі, ти можеш навіть помітити, коли до тебе звертаються саме таким уменьшительним ім'ям, то ти вже апріорі послаблюєш свій захист. Тому що <clears throat> це наче така от м'яка енергія до тебе, типу, да, типу, я допоможу. І зазвичай ми що? Або тобі комплімент роблять, да? Підходить людина і тобі: Боже, Оксана, ти сьогодні така гарна, просто все, твоя захисна реакція спадає, щити оці, що ми наставили, і ти вже до цієї людини більш розположена. І що відбувається далі? Ми потім ходимо, і весь день ми на такому якомусь підйомі, що у нас щось гарне сталося, і незнайома чужа людина нам, ну, дала якийсь повод, да, для цієї радості. Да? І ми йдемо це і починаємо теж сіяти. На роботі, в грошах, в стосунках приходимо додому. Тобто це <coughs> дві ситуації однієї моделі. Що впливає, да? Зараз. Як переводити себе із стану, коли ти перша ситуація, да, оця негативна, Як собі допомогти, щоб був другий стан, коли ми несемо, сіємо це насіння, да, радості, любові, щедрості, тому що зараз, особливо в наші часи, оцей негативчик, оцей агресія, вона просто вітає у повітрі. І багато хто із вас просто бере її, підловлює, і потім не знає, що з нею робити, і несе додому. І інколи це навіть несвідомо, да, там, не знаю, в автобусі хтось на ногу наступив або толкнув, да, в магазині така ситуація. А може просто ти під'їхала на парковку, а тебе якийсь чувак підрізав і зайняв твоє місце. Все. Будь-яка от така ситуація, і ти вже її схопила. І отут важливо не носити з собою цей весь багажник. Як ти кажеш, завмираю, да, коли щось таке негативне або незручне, некомфортне прилітає в мій огород, то перше, да, важливо взяти паузу в будь-якій ситуації, і в першій, і <laughs> в твоєму запиті. Да, тобто взяти паузу і подумати, яку зараз емоцію я схопила. Коли незручні питання, це блін, а може я не знаю про це, як відповісти. Ой, а ця людина що, експертніша? Ну, тут починаємо оце себе бічувати, що, можливо, в нас чогось не вистачає, щоб ми відповіли. Але тобі й не потрібно відповідати на всі питання. Не всі питання, які тобі задає навіть клієнт або учень, або людина з твого оточення, як сказати, повинні мати відповідь. Да? Приведу приклад в хроніках Акаші. А часто ви приходите, задаєте питання, да, я даю вам відповідь. І в мене інколи є варіант дати вам це на блюдечку, типу, ось, отака відповідь, і це буде правильне твоє рішення. Або дати, як я казала вже, да, варіанти рішень, щоб людина сама обрала, тому що інколи тобі потрібно цей шлях пройти і самій дізнатися відповідь на це питання. Да? А якщо я тобі це скажу, відповідь, то ти її не сприймеш. Вона буде десь як відлуння позаду, але ти все одно залишишся з цим питанням. А коли ми приймаємо рішення самі, коли ми бачимо, навіть якщо рішення помилкове, да, навіть якщо відповідь не така, як ти думала, або ситуація не так розрулилася, як ти гадала, але ми проживаємо цей досвід, то якраз і будується самоцінність, не самовпевненість, самоцінність, да, через прийняття рішень, через те, що це був мій вибір, це була моя відповідальність, я отак зробила, я отак вирішила, я отак подумала, я отак хочу дізнатися. І таким чином ми покроково, покроково будуємо цей фундамент, який потім ніхто вже не зрушить, і який, стоячи потім в цій же ситуації в магазині позаду з негативною людиною, цей твій фундамент, він тобі допоможе просто поставити енергощит такий, да, і, типу, людина не проб'ється. Тобто нехай вона там позаду з бубном танцює, я спокійна, гармонійна, і в цьому стані я повертаюся до своєї оселі додому, і цей стан передаю, і таким чином створюю постійно простір гармонії, любові, радості, щедрості, вдячності. Але це реальна робота – тримати цей стан, в якому Тебе не поколихнуть. Але кожного разу, коли ти намагаєшся це тримати, і чим більше, чим більше ти формуєш цю навичку, тим частіше ти будеш помічати, що будь-яка негативна людина або ситуація, які входять в твоє форс-мажори, оці особливо форс-мажори, ти почнеш розуміти, що вони тебе не колишать. Бо форс-мажорів у нас в житті буде багато, і війна показала, що нема нічого стабільного вообще, від слова вообще, да? Типу, і наскільки ти станеш гнучкою, і наскільки ти зможеш свій стан привести в норму, тобто, по суті, знов навчитися бути собою, не в якоїсь там ролі в системи. І якщо повернутися до твого питання, приходить клієнт, ну, у мене просто таких багато було досвіду, <laughs> то я вже на цьому, можна сказати, собаку з'їла, і приходить клієнт або учениця, да, і на тебе виливає або негатив, або вона конкретно незадоволена твоїм продуктом, хоче повернути гроші, або задає питання, на яке, типу, знаєш, от хоче, може тебе там кавернуть, уколоть, типу, що ти ж це не знаєш, або просто задає незручне питання, на яке е, ти, коли ще молодий експерт, ти зростаєш, в тебе є відчуття: ай, блін, я не знаю на це відповіді. Що робити? Вона зараз подумає, що я не експерт, що я, типу, ну, типу, шарлатан або щось таке. У нас все одно ці думки завжди, поки ти не вийдеш на певний рівень впевненості, цінності, то будь-які питання, да, на тому рівні вже тебе не будуть колихати, ти будеш: добре, я дізнаюся це питання і дам відповідь. Але коли ми починаємо, зростаємо, це перші 3 роки плюс-мінус у кожного, да, все одно будуть сумніви. Ой, блін, да? І правильно, ти завжди можеш просто сказати: я вас почула, дайте мені час. Тобто ти завжди береш паузу для того, щоб просто, по-перше, не ляпнути щось, що буде не із стану, я це знаю, да, я хочу допомогти, а із стану, треба щось сказати, щоб мене не запідозрили, <laughs> що я не знаю. <laughs> Типу, таке. І в цей же момент в тебе може вмикатися так, своя критика: блін, я ще не до, да? Я ж не можу відповісти, я ще не до. Тому якраз, що допомагає пройти оці всі каверзні такі моменти? По-перше, твій досвід спроб. Тому я й кажу, постійно треба діяти, не думати, а який напрямок вибрати, а піти спробувати раз, два, три. Це теж от приклад, стоять 10 чашок з чаєм. Чай різний, дуже різний. Як ти обереш, який чай твій улюблений з цієї чашки і вип'єш? Ну, ти будеш стояти, дивитися, як він виглядає, яка чашка, який запах, але так і не зрозумієш. І це от в чому ми застріємо. Ми думаємо, а який продукт, а який напрямок, а що я даю? І поки ми стоїмо перед цим вибором, то чай просто, ну, остиває. А треба що? Спробувати 10 разів, 10 різних чашок, зрозуміти, який чай з цих мій, і я тепер знаю, оце моє, я це люблю і буду в цей пити щодня. Це те ж саме з досвідом. Що чим більше в тебе практичного досвіду, вдалий, невдалий, нема невдалого досвіду. Він невдалий тільки в моменті, коли ти робиш і розумієш, не вийшло.
Потім цей досвід – це твоя сила. Да? І чим більше такого досвіду різнобарвного, тим простіше тобі буде відповідати на такі каверзні питання або щось, що може тебе поставити в стопор, да? Типу, ой, типу, завмерла. Такого не буде, тому що тебе просто починає одразу по-іншому працювати мозок. Він одразу так, які ситуації були в мене в житті, або в моїх людей. Ага, во, ця ситуація ось тут. І ти знаєш, як з бази даних витягуєш, була ось така ситуація, ось таке рішення, і одразу видаєш, навіть не задумуючись. Тому спочатку, якщо ми чогось не знаємо, ми завжди беремо паузу і кажемо, що я зараз подумаю над твоїм питанням, я відповім, або я пошукаю відповідь, або ще дуже правильне, і не треба цього боятися, перенаправити. Якщо ти розумієш, да, що це, ну, не твоє позиціонування, навик, або це ти не даєш в роботі. І для того, щоб тобі це дати, тобі потрібно це, ну, дізнатися, подивитись, навчитись, тобто витратити свій час, щоб дати цю відповідь. Але я знаю класного експерта, який може відповісти на це питання. То я беру і перенаправляю цю людину, що, на жаль, я в цьому некомпетентна, да, і щоб ти точно отримав відповідь, оця дівчина, оцей експерт, вона крута в цьому, вона це знає, будь ласка, до неї. Все. Тобто перенаправлення від не позиції, блін, конкуренції, да? Бо ми часто таке не робимо, тому що вважаємо, що людина піде до тієї людини тоді в роботу. Ні, воно не піде. Але чесне перенаправлення – це, по-перше, створення карми, що ти рекомендуєш іншого експерта щиро, чесно, да, в роботу з ним. І це ж іде і до тебе, що тоді твої люди і твоє оточення буде тебе теж рекомендувати іншим людям. Да? Створення цієї карми не конкуренція, а що в моїй ніші купа класних людей, і цей класний, і цей класний. І насправді, якщо ти в саморозвитку, то ти можеш і по всім вчителям, ну, ходити в певний етап свого життя, тому що, да, неважливо, це ти не знання від них береш, ти береш щось із їх побуту, рутини, думок, дій, ставлення до цих дій, що тобі допомагає. Або навіть, як ти кажеш, почула одне речення і все зрозуміло. Тому що це теж тобі треба було почути через конкретну людину. Або це як з підказками. Ти почула три різні підказки, да? І така все, типу, отак. А насправді, ну, тобі треба було почути третій раз, щоб точно зафіксувати. Те ж саме, знаєш, от ти казала про астрологію, нумерологію. Я це все ж теж проходила, в мене купа різних розборів, але я та людина, яка завжди ставить все під сумнів. Навіть якщо мені сказали, я от, знаєш, не дуже люблю, коли тобі кажуть конкретні періоди, дати, точно в цей період отак не можна, або в цей період тільки оце можна і потрібно зараз зробити, або ти не зробиш. По-перше, нема завжди чітких меж в часових рамках, да? Тобто завжди може бути і плюс, і мінус. Тут треба спостерігати за своїм життям, коли тобі роблять будь-які розклади, підказки, да, передбачення. Тож просто у мене був випадок, коли те, що мені сказали, сталося тільки аж через 3 роки.
Від того періоду, про який мені казали. Але весь цей час я себе накручувала, що ось цей період підходить, зараз це повинно трапитися. І так було декілька разів. І я думаю, на що я собі накручую? Тобто це знання майбутнього, скажімо так, воно інколи погано впливає, коли ми чіпляємося за це, тримаємося і все, от в цей момент. А тут важливо теж відчувати, да? Окрім цих знань, тобто це як рекомендації, в який період, в які дати, які події, яка сфера діяльності краще розвивається або краще нічого не робити. Але, знову ж таки, всередині нас є дуже потужна, потужна сила під назвою інтуїція, яка тобі підказує. Тому що, ну, давай так, є скільки там людей на планеті, <laughs> мільярдів, трильярдів, да? І хтось народився 8 квітня, як і я, не знаю, там тисячі людей. І хтось народився прямо зі мною в один і той самий час секунди, да? І, можливо, хтось навіть так же має ім'я і таланти, як і я. Ну, тобто, розумієш, однакові люди, однакові судьби. Але все одно завжди є оця доля вірогідності, гілка реальності, оці такі маленькі, дуже такі маленькі, як сказати, коридорчики, в які ти можеш попасти і відчути, що інтуїтивно всі кажуть не роби, а ти інтуїтивно розумієш, а мені треба це зробити. Бо інколи нам потрібно пережити цей досвід, навіть якщо нам здає, ну, всі кажуть ні, ти зробила так, досвід, можливо, був невдалий, але тобі це було потрібно. От саме такий досвід, щоби відкрилася нова гілка реальності, зовсім не та, яку тобі. Тобто, ну, це оці, знаєш, як прогнозування різних реальностей. Тому завжди, коли ми чуємо, ну, це моя політика, я так думаю, що коли ти чуєш будь-яких експертів, я завжди ставлю під сумнів. Я завжди це тримаю в голові, це мені допомагає, це як навігатор. Але якщо в моменті, коли мені там щось передбачили, я розумію, а я все одно хочу це зробити, або ні, я не хочу точно це робити, я слухаю себе. Тому що тільки так ти навчишся розуміти і ці передбачення, і ці астрологія, нумерологія, матриця долі. Бо це знаєш, як це як метафора. Від інтерпретації дуже сильно все залежить. Але сьогодні ти інтерпретувала отак, а завтра ось так. І це, ну, типу, це одна ситуація, в якій тобі було потрібно побути. Тому зазвичай ми робимо паузу, обмірковуємо, ми можемо це делегувати, віддати це питання тим, хто розбирається, або піти самостійно спитати і передати відповідь, або ну, розібратися. Да? Я часто йду теж, гуглю, розбираюся і думаю, ага, я можу на це відповісти? Або просто відповідаю зі свого досвіду, да? Що як би я вчинила. Тобто я ставлю себе на позицію, я не кажу, ти отак робиш, да? Я кажу, я би отак зробила. Тобто я даю людині право вибрати. Їй моя відповідь на її питання підходить з мого досвіду і бачення, і вона може взяти. А якщо ні, вона просто про це подумає і зможе теж ну, докопатися до суті.
Теж завмирання – це що ще в нас? Як і з тією прикладом в магазині, да? Це коли ми дуже всі емпатичні насправді, і ми все, особливо жінки, ну, блін, ми емоційні, емпатичні, просто у когось це одразу відкрито, у когось через призму її досвіду навпаки закрито. Але кожного разу, коли ми відчуваємо негативну людину поряд, це прям відчувається, негативну ситуацію поряд, тупо, грубо говоря, якесь горе, ну, там, щось сталося. А ми собі нормально собі жили, все окей було, да? Ми оце хвилю негативу або якоїсь поганої події ми одразу зчитуємо. Наше тіло, ти можеш просто спостерігати за тілом. Тобто в голову не одразу заходить, а тіло одразу зйожилося. Типу, десь, ну, воно вже відчуває, тому що, да, і в нас є ще ментальне тіло, це яке, ну, як ти можеш людину считати на відстані, да? Це може бути навіть коли ти йдеш по місту і відчуваєш, не знаю, спиною, в мене так часто буває, відчуваєш спиною десь позаду 2-3 метри, а людина з якимось негативом або з поганими думками може навіть, ну, знаєш, як відчувати, що позаду там якийсь маньяк, ну, грубо кажучи. І ти це реально відчуваєш, якщо ти навчишся своєму тілу довіряти. А не просто, типу, ой, щось, мабуть, холодно, щось в мене мурашки пішли. Ні. Тобто тіло одразу відчуває в нашій присутності людей або ситуацію, які нам некомфортні, нам неприємні. Але не завжди ми можемо цим, як сказати, попередити. Да? Ми інколи вже допустили цю ситуацію. І от якщо ми допустили, прийшла людина, клієнт, учениця, яка от вона тобі щось погане сказала, або незадоволена, або питання було дуже таке, знаєш, ну, як переходять на особисті, і тобі вже некомфортно, да, тобі хочеться вийти з цієї ситуації, ти завмираєш, або одразу, ну, типу, віддаляєшся, відстраняєшся. Тут важливо розібратися, да? Якщо йти по кармічним знанням, то все, що ми бачимо перед собою, це походить з нас, да? Ми це створили. Тобто ця картинка зараз є тільки в мене, тільки я її бачу, ніхто більше із людей оточення цього не бачить. Тут просто, знову ж таки, да, стаємо спостерігачем свого життя. Виходимо із ситуації. Навіть спостерігачем можна стати і в магазині, коли позаду стоїть незадоволена жінка, і ти цей негатив на себе береш, да? Ти можеш вийти як спостерігач і подивитися, а чому мені некомфортно? Чому я зараз не можу себе захистити? Чому мені хочеться сховатися, якось цю ситуацію швиденько зм'яти і піти геть, да? А потім чому я цей негатив вилила на чоловіка або дітей? Тому що я там не змогла себе захистити, а тут мені просто треба було розрядитися, да? І розрядка зазвичай приходить, коли ми не чекаємо, да? Там, не знаю, хоп, і все, і ти вже накричала, образила, а потім себе бічуєш.
Тому спостерігач – це коли ти от виходиш і думаєш в моменті перед тим, щоб щось зробити, і погане, і хороше. Типу, що це для мене значить? Чому ця емоція? Чому це питання від клієнта або учня мене зараз тригернуло, розчарувало, роздратувало, вибісило, да? Бо ці емоції, вони приходять, як, не знаю, ти можеш іти з посмішкою на обличчі, хоп, перемкнуло, і ти вже в агресії, злості, негативі, тому що вони простіші. І чому так важко працювати з мисленням достатку, радості, щедрості, тому що це прям нам треба його одягати на себе, щоб це відчути, да? А негатив, він отак прямо схлопується. Тому це постійна робота з мисленням, да? Я спостерігаю, що моє тіло мені каже, чому воно таку реакцію має, бо в нас в тілі різні реакції. Чому, коли до нас підходять з компліментом, з якоюсь подякою або з відгуком, да, ми наче ну, тіло таке прям розслабляється, як таке желешечка, да, і так хорошо, комфортно. А коли до нас приходять з чимось таким негативним, критикою, ми хопа, як солдати, зібралися, типу, ні, зараз я броню одягла, все одягла. Але і те, і те, виходить, ну, не є ти. Тому що там ти обороняєшся, а там ти сильно розслабляєшся, да, при будь-якому ну, хорошому івенті. І важливо цей баланс, да, золота середина, щоб твій внутрішній фундамент, його неможливо поколихнути, внутрішня опора, самоцінність, цінність, впевненість, тобто це воно все, да, воно основа твого внутрішнього стержня цього. І тому він у всіх такий маленький, оголений зараз. І ти завдяки тому, що ти постійно, да, щось практикуєш, щось пробуєш, тобто нема невдалого досвіду. Як тільки ви це зрозумієте, у вас життя просто, ну, почнеться з легкості. Тому що ми зазвичай зупиняємося перед досвідом, думаючи, що в нас не вийде. І навіть якщо вийде, то буде тяжко. І там щось зміниться, і там щось, ну, тобто ми починаємо оце одягати, що буде щось невдале, буде щось важке. А якщо на це ставитися просто на досвід, який стане твоєю силою, я цей досвід отримую, ой, так я ж можу його потім ділитися, давати, продавати. Да? От багато ви питаєте, що продавати? Продавати досвід. Що таке досвід? Да? Це все, що з тобою трапилося в житті. Ну, от в твоєму випадку, да, ти казала, аб'юзні стосунки, вийшла з них, щасливі стосунки. Ось цей досвід і продається. А коучинг і ігри – це вже інструмент, яким я можу донести до іншої жінки, щоб вона пройшла цей шлях. Якби ти продавала зараз, давай щось інше візьмемо, гроші, наприклад, да? Тобто ти продаєш, хоча в тебе є така гра, да, про гроші, ти продаєш гроші, І твої інструменти – це коучинг і теж те ігри. Але, скоріш за все, буде не виходити. Чому? Тому що в тебе нема ще такого досвіду, щоб заробити гроші, щоб ти відчувала себе фінансово незалежною, стабільною. Тоді ти цей досвід через свої інструменти можеш передати. Тому ми завжди дивимося про те, де мої гроші. Це мій досвід. Тобто, що конкретно в житті я пройшла? У тебе стосунки, в мене якраз от про цінність і опору, тобто всі ситуації в житті були. Там, не знаю, у Христини, наприклад, було про жіноче проявлення, що була зажата скромна, стала така жінка-кішка. І оце те, що ми можемо продавати. Але інструменти різні. Там картини, майстер-класи, івенти, тут коучинг, ігри, тут духовність або цей, ну, через дії, да, в блозі. І оце те, що буде завжди продаватися, і в чому ти будеш гармонійна. І це коли тобі легко це робити. Да? У той момент, коли ти зранку встаєш з ліжка раніше будильника, не тому, що треба щось робити, роботу, а тому, що тобі хочеться сьогодні попрацювати, тому що це та справа і той досвід, які поєдналися гармонійно, і ти в цьому прямо, ну, все, риба в воді. І тоді приходять гроші, можливості, відгуки, клієнти, коли ми знаходимо це поєднання нашого пазлу. Але багато хто боїться цей досвід давати. Тому ми граємо в ігру, да, типу, я буду просто коуч. Але оцей досвід, він лежить, і це твій прям сильний бекграунд, да, який потрібен жінкам. Або хтось пройшов там втрату близької людини, вийшов з цього, трансформував через творчість, через мистецтво. І це сильна сторона. Але, наприклад, вона продає тільки мистецтво, да, просто картини продає. Да, від них відчувається щось красиве, гармонійне, енергія, але людям потрібен отой досвід. Як прожити важку ситуацію, втрату близького, домівки, можливо, втрату себе, да, як, ну, кризу. І через творчість себе витягнути. І оце поєднання буде давати, коли ти, от знаєш, оця фраза «гроші в легкості», коли моя робота хобі, але хобі – це коли я ні дня не працювала, да? Тоді воно поєднується і тобі хочеться це робити навіть якщо є форс-мажори, складності, треба вести блог, воно не має такого емоційного значення кольорового, коли ти оце поєднала, і ти знаєш, що на декілька років вперед це те, чим я реально хочу займатися, вставати з ліжка заради цього, да, тому що, і знову ж таки, ділитися своїм досвідом – це легко. Тобі не треба видумувати, не треба там набиратися експертності, не треба цьому вчитися. А вчимося ми інструментам, завдяки якому ми свій досвід зможемо розжувати, пояснити простими словами людині, яка до нас прийде, або всім людям, щоб прийшло більше людей. Да, оці прості сенси.